Всім привіт! Чергова посилка з AliExpress. Ось прийшов такий мішок. Великий мішок. Але тут має бути два товари. Так. Трек номер для продавця. Ціна указана невірно. Так. Так, все. Ніби ціле привезла нова пошта. Але зараз все подивимося при розпакуванні. Ну, принаймні, хоч пакет цілий. От. Так. І тут дві коробки. Ай. Все. Так. Тут хоч нормально упаковане. Так, розпакування буде одної, потім другої. Бо то два різні товари, і треба зробити ніби короткий огляд на кожний. Так. Показую трек номер продавцю. Тут має бути навушники Attack Shark, моделька L80. Ціна на момент покупки 18,73. Просив продавця упакувати, блін, ліпше. Писав без питань. Упакував. Шикарно. Упакування ліпше, ніж до одного місця. І саме прикол, що то дорожчий товар. Так. Ще і так дивно, що нова пошта не ухандохала, блін. Так. Ось така коробочка. Це є безпровідні ігрові навушники фірми Attack Shark. Так, бралося в офіційному магазині Attack Shark.
Так. Ось такі характеристики. Хто хоче, може поставити на паузу і почитати. Так. Але тут є і українська мова. Так. Дротова ігрова гарнітура. Діапазон характеристик 20 Гц до 20 кГц. Діафрагми, динаміка 40 мм. Вхідний опір 32 плюс-мінус Ома. Плюс-мінус 15% Ома. Чутливість динаміків 118 дБ. Чутливість мікрофона мінус 40 дБ. Підключення USB 2.4 Bluetooth. Так, дивимося, що тут є. Так. Ну, трошки по-дешманськи. Це вже вам скажу. Так. Перше дивимося, що тут нам дали. Так. Ось такий донгл. Під'єднання по USB. Так. Або Type-C. Ну, практично до консолей, до Nintendo, до смартфона, до комп'ютера, до планшета, до чого хочете, ви можете їх під'єднати. Так. USB та Type-C кабель для зарядки. Не цікаво. Так. 3,5 мм на Type-C. Провідне під'єднання. Так. Рухомий мікрофон зйомний. Двохконтактний. Так. І ось такий мануал. Я думаю, українська мова теж мала би бути. Хоча Бог його знає. Але, в принципі, тут має писати, яка мова. А, ні. Українську мову не завезли. Та й добре, та й також і кацапську не завезли. Хоч на тому легше. Так. Ну, але хто читає Так. Ну, не так упакували, думали, що. Ну, добре, що хоч дали паперку. Так. Так. Ось такі навушники. Так. Attack Shark. Так, знизу підключення Type-C. Так само підключення до мікрофона. Кнопки регулювання плюс пауза, включити, виключити мікрофон. Амбушюри полотняні, так що потіти не мають. Тут теж м'яка частина, теж полотно. Якось так. Іду я послухаю і скажу вам свою думку. Так. Ну, що сказати, навушники сподобалися. Великий плюс, що амбушюри з полотна, так що не будуть вуха потіти. На голові сидять добре. Пробувалося, правда, по Bluetooth лише підключення. Ну, музика грає достойно, чисто. Є басину, ну, досить гарно грає. Так що непогані вуха. Мікрофон не провірявся, але я думаю, там теж нормальний мікрофон. Люди пишуть, читав у відгуках, що мікрофон нормальний. Для онлайн-шутерів підходить нормально. Довго можна сидіти, вони не тяжкі. Амбушюри не будуть тиснути, м'які і тим паче не будуть потіти вуха. Адже це матеріал, а не шкірзам. Можу Attack Shark рекомендувати, кому подобається такий форм-фактор навушників. Ось такі. Так. Думав, думав і вирішив, що в цьому з відео розпакуємо двоє навушників. Що чекати? Робити 10 відео, тим паче на ті другі навушники є. Є багато оглядів на ці, хіба закордонні огляди. Ось так. Ставимо Attack Shark сюди. Приступаємо до навушників фірми Oneodio. Ось такий трек номер для продавця.
І побачимо, бо я вам ще раз доказую, яка фірма і як ставиться до своїх продуктів. Хоча пошта може вхандохати їй що-небудь. Так, вдалося мені дані навушники купити за 14 доларів 91 цент. Так. Це теж новинка 24-го року. Безпровідні Bluetooth навушники Oneodio SuperEQ V16 у чорному кольорі. Повністю запаяні. Що тут пише? 90 годин може програвати від одного заряду. Ну, як казали, що тестували, 60 годин це бетонно. Переключення тут є два моди, тобто два переключати поп і бас. Хто любить баси, може переключити і буде вам щастя. Так. Power of Music. Від 20 до 20 тисяч кілогерц. Bluetooth версія 5.3, 10 мм. Bluetooth, ну, кажу, десь 10 метрів дистанції. Так. 197 грам. Що ж, ну, заряджаються вони довго, 6 годин заряджаються. Та один їх мінус. А так все, в принципі, ну, лягли спати, зарядили та й далі. Як то кажуть, тащитись від музики. Так, розпакуємо і подивимося. Так, запаяно. Хочу коробку понищити. Це, до речі, теж пластикові навушники. І принаймні зараз вам зможу сказати, які краще вибирати суто для музики.
Ну, Oneodio трошки прикольніше. Так, мануал. Гармошку не будемо відкривати. Так. Два кабеля. Це один для провідного підключення і кабель USB-A на Type-C для зарядки навушників. Це нам не потрібно. Так. Сірка, їх важче відкрити. То кара Боже. Кожен по-своєму. Так. Акуратно. Так. Ось такі навушники. Ліве, праве. Амбушюри вже тут йдуть з дермантину натурального. Так. На правому повністю всі елементи керування. Підключення дротове, Type-C для зарядки. Переключання треків плюс-мінус. Play, пауза. Зажимати play, пауза і переключаються моди від або поп, або бас. Зараз я підключу, послухаю, ну це теж пластикові, але пластик тут відповідний. Теж це не хоко. Це далеко не хоко. Тут все зроблено як має бути. Також тут дублюється де ліве, де праве. Якщо не видно, то не видно. Коротше, так. Що пише на самому навушнику? Модель V16. Так. Підключу, послухаю і прийдемо до вердикту, до завершення відео. Так, прослухав я дані навушники. Ну тут звук дуже чистий, гарний, прикольний. Хочете бас, є бас мод.
Легеньке зажаття, швидке зажаття два рази кнопки, ну, включення переключає моди або поп, або бас. Відчутно вони працюють. Бас, як включаєте, то вам аж, як то кажуть, жити хочеться. Досить гарно, досить гарно. Тим паче вони складаються, не робляться такі маленькі, що для переноски вони теж суперові, компактні навушники. Якість збірки дуже хороша. Якість пластику хороша, не тріщить нічого, нічого, все класно. Ось такі прикольні навушники SuperEQ 16 від Oneodio. Так, що можу сказати по даних двох гаджетах? Ці навушники мені подобаються тим, що тут великі амбушюри, теж непоганий звук. Ну, тут баси поярче на Oneodio, бо тут є пресет. Бас там дає досить файно. Але тут з матеріалу амбушюри, так що не будуть парити. Досить прикольні ігрові навушники. Ну, вони і так призначені для ігор, а не суватися з ними по дорогах. Так само ці навушники мають величезну автономність, плюс що вони складаються, можна в сумку закинути. Ну, шкода, що нема чехла, в дорожчих версіях є і чехол, але то, в принципі, таке, кожен собі може щось придумати. Акуратні навушники на роботу, як то кажуть, їздити десь поїздки і так далі. І для прослуховування музики можу сміло рекомендувати оці навушники. Для ігор, ну і так само для музики теж підійдуть і Attack Shark. Якось так. Так що сьогодні були на огляді розпакування двоє навушників з Китаю. Attack Shark L80 і Oneodio SuperEQ V16. На дані навушники буде посилання, де я брав їх, можете перейти, подивитися по цінах. Так що, що одні, що другі, можу вам сміло рекомендувати. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!